Отче, коли Христос воскресе, того що шукаєте, того, де присутствує праворуч Бога.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Равві, знаємо, що ти прийшов від Бога, як учитель, бо ніхто не може чинити таких знамень, як ти чиниш, коли би Бог не був з ним». У відповідь Ісус сказав йому: «Воістину, воістину кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». А Никодим йому каже: «Як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге ввійти в утробу своєї матері й народитися?» Ісус відповів: «Воістину, воістину кажу тобі, коли хто не народиться від води і духа, не може війти до Божого Царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Вітер, де хоче, віє, і ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так є з кожним, хто народжений від Духа». Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Христос Пан zmartwychwstał. Христос Воскрес! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, кохані наші парафіяни, органістка, сестри законні, монахині, дорогі наші радіослухачі, брати і сестри, укохані Божі діти. З дитинства пам'ятаю одну таку розмову, так, напевно, треба назвати це розмовою, бо ми привикли, що розмова – це коли збираються люди, рідні, близькі, десь вдома, чи в костьолі, чи при якійсь нагоді. Це була розмова в сільраді, коли ми виписували якісь документи. Ця пані, яка в сільській раді працює, запитала маму, коли народився син. І мама каже, він постійно народжується. Каже, ну от коли ви його народили, якого числа? Мама каже, я вам повторюю, я його постійно народжую. Та як ви, що ви шуткуєте? І мама каже, ну то ж дати життя, це так як люди не раз роблять дуже погано, залишають дітей в лікарнях, в дітдомах, в якийсь дом малютків, відказуються, десь відрікаються, позбавляються батьківських прав. Каже, це не тільки дати життя дитині, це ж треба його кожен день годувати не один раз, купляти одежу, треба його вчити. Я його навчила ходити, розмовляти, вчу його працювати, навчила його молитися, ходити до костьолу, я його постійно народжую. І я ж тоді був в шкільному віці і трохи це розумів, і трохи не розумів. Але коли цю Євангелію читаю вже як священник, неодноразово, цей третій розділ святого Яна Апостола, то розумію, що ми дуже часто, християни, люди віруючі, так відносимось до духовного життя, як не раз до такого фізичного, тілесного життя. Народився і все, і спокій. Охрестили і вистачить, взяли шлюб і вистачить, посповідались раз на рік в Пасху і вистачить. Але це не є життя, це є існування, це є просто вмирання, це час від часу, якби підділяти вазон і забути на місяць за нього чи на більше.
Давати життя – це постійно думати, наприклад, мама особливо, очевидно, і для батьків, для татусів тут великий поклін за їхню заботу, турботу. Але матері знають, як це пам'ятати про дитину. І пам'ятаю теж таку другу розмову, коли ми говорили на спільноті одній, власне, домашньої церкви, реколекції були, і розповідали про Адвент, що таке Адвент, час очікування на Різдво Господнє. І теж пам'ятаю, треба було давати свідоцтво. Я тоді був з мамою на реколекціях, і мама каже, а я себе як мама завжди відчуваю якби в Адвенті, якби ціле життя була вагітна. А дитина вже має свої роки, вивчилася на ксьондза, вже служить, а я постійно про нього думаю, що він, де він, що він каже, як він молиться, чи він не голодний, чи він не змерз, чи він виспаний. І каже, я постійно, постійно, каже, нібито його віддала Богові, але постійно відчуваю, ніби була без ним, так як він має допіру народитися в стані благословенному. І каже, напевно, вже як будемо в небі разом, то я вже скажу так, я вже свою місію зробила. Так ми повинні, кохані, розуміти, що ми є вагітні Богом, або Бог вагітний нами. День Воскресіння, Пасха, Великдень – це той момент, коли Господь Бог показує нам повторне життя, другий раз НАРОДИТИСЯ З ГОРИ, з Божого Духа. Другий раз Господь приходить до своїх учнів. Євангелист зазначує через закриті двері. Вони його бачать, він є в тілі, його можна доторкнутись. Але це він в особливий спосіб доторкається всього і всіх, хто є і що є біля нього. Доторкнутися дверей, відкрити двері – це є нормальна річ. Але пройти через закриті двері – це є такий дотик, який є пронизливий, який є пронизливий. Це, може, не є теологічний приклад, але мені зараз так в голову приходить на думку, якщо ми собі робимо якийсь там чай, наприклад, там на сніданок, на вечерю чи коли, і взяти воду окремо, взяти чай окремо, якусь заварку і цукор. І взяти тако разом його поскладати одно біля другого і сказати, так, це є чай. Але якщо ми його змішаємо разом, ось це допіру є страва, яку можна випити і сказати, що це є чай готовий.
Ми не раз так в житті духовному хочемо доторкнутися до Бога, доторкнутися до образу, до фігурки, до Христа. Але коли ми приймаємо святе причастя, комунію святу, коли ми сповідаємось, то ми проходимо через закриті двері. Ми з цим Богом єднаємось. Цей Господь Бог, Він в святому причасті, в цьому святому хлібі, Він розпливається в нас, в середині. Він йде в кожну жилку, в кров, в кожну клітину нашого тіла. І це святе причастя нас обожнює, освячує. І ми стаємось ще раз наново Божими дітьми. І тому сьогодні, коли приходить до Пана Ісуса Нікодим, пригадую собі ситуацію, і то неодноразово, коли, будучи міністрантом, до нашого пробоща, ксьондза Владислава Ванакса, приходили комуністи, партійні і казали: Владислав Павлович, ми знаємо, що ви правильно все робите, но нам треба з вами воювати. Ви трохи багато всього робите. Я пам'ятаю одну відповідь. Він каже: я влюблений в Бога, я не можу мовчати. Мені треба говорити, мені треба строїти костьоли, мені треба їхати в села, правити служби Божі, на цвинтарах відправляти, сповідати людей. Я не можу мовчати, він казав. І я собі думав, наскільки ця віра є в нього міцна, наскільки це слово пронизливість є реальна в його житті. І, власне, сьогодні Нікодим – це свого роду релігійний Совєтський Союз був тоді. Вони були проти Пана Ісуса і проти цієї християнської спільноти. Вони не розуміли, думали, що це якась секта, що це, може, якісь Єгови нові появились. Вони воювали, бо політика була з релігією зв'язана. І приходить Нікодим і каже: Господи, я знаю, що Ти є Бог. І він за всіх розписався, не тільки за себе. Равві, знаємо, що Ти прийшов від Бога, як вчитель, бо ніхто не може так робити з людей, як ти, не маючи Божого помазання, коли би Бог не був з тобою. Ми знаємо. Але він шукав правди. І ми теж часом стоїмо якби на двох границях, двома ногами, одна по цю сторону, друга по іншу. І кажемо: Господи, ми би хотіли бути з Тобою з'єднані, але ми тільки хочемо доторкнутися, тільки хочемо Тебе про щось попросити, про здоров'я, про ще якісь речі. Але ми так боїмося з Тобою з'єднатись.
І це є такий страх, як не раз десь розмовляю з молодими людьми, і треба сказати сьогодні відкрито, правду в очі, що це є найбільша катастрофа 21 століття. Коли запитую людей молодих, чому не одружуєшся, чому не береш шлюбу, ми боїмося відповідальності. Вони готові жити з собою, вони готові міняти, як кажуть, партнерів, але з'єднатися з собою в Богові бояться, бо це відповідальність. Але з другої сторони, коли я кажу, слухайте, це привілей, це справді привілей. Уяви собі, що ти приходиш до мене на подвір'я, хочеш щось вкрасти. Картоплю, бураки, машину, якусь річ, якісь тапочки, шльопанці, які біля веранди стоять. Ти хочеш вкрасти, я виходжу і кажу, це твоє, пожалуйста, даю тобі завіщання, документ, ключі, гроші на заправку, тримай, це твоя машина, це сьогодні твій подарок. Як ти себе почуваєш? Ти сьогодні крадеш чиюсь людину, але ти можеш її в подарок від Бога отримати. Прийти до вівтаря, і Господь тебе поблагословить на це відповідальне життя. Це привілей. І ми не раз хочемо вкрасти в Бога Божу благодать. Дай Боже здоров'я, дай Боже щасливої дороги, дай Боже доброї роботи, зарплати, дай Боже вирішити справи. Але ми нічого не хочемо мати спільне з тобою. І це є те злодійство, це можна назвати християнський бандитизм такий. Прийшли, вкрали і пішли. Але з чим Бог залишається? Чого Він від нас потребує? І сьогодні Нікодим приходить і каже, ми знаємо, що ти є від Бога. І він шукав правди. І питає, як це значить, як народитися? А постійно треба народжуватися від Духа Святого, з води і Духа, тобто хрещення. Маєш увійти в спільноту, не просто прийти, подивитися в костюл, як тут правиться, як моляться, як співають, але стати учасником живої спільноти Христової Церкви, живої спільноти літургії, бути учасником. Нас теж колись в школі в дитинстві записували в жовтенята, в піонери, але ми галстуків не носили, ті, хто ходив до костьола, на нас сварилися, були галстуки десь там вдома. І толку з цього, що ми були записані, як ми до цього не належали. Але костьол – це не є якийсь піонер-палац, де ми маємо записатись. Ми повинні творити цей костьол і пройти через закриті двері з Воскресним Христом, це означає з'єднатися з Ним, проникнути все те, що є створене Богом.
і мати над цим владу, над своїм хазяйством, домом, сім'єю, родиною. Це означає, що коли є Бог зі мною, я можу щось з цими людьми зробити, я можу дати добрий приклад, я можу послужити цим людям, я маю щось більше від Бога, не тільки якісь припустимості, предположення. Я знаю, як повинно бути. І я живу цією правдою, як сказав Нікодим сьогодні, ми знаємо, що ти від Бога. І кожен батько, кожна мати може сказати, я знаю, як має бути. І дітям в очі казати правду з любові. По-Божому повинно бути так. І тоді це є проголошення Божого Царства, тоді це є Воскресіння, тоді цей воскреслий Господь приходить до нашого дому. І Пан Ісус каже, так як вітер віє куди хоче, так є з кожним, хто є народжений від Духа. Він є неприпустимий, але він є зрозумілий, він є сприйнятливий. Він є насправді той, хто відчуває цю присутність Бога в своєму житті. І мене остатньо теж запитали одні люди, в яких я був на реколекціях перед Пасхою, підходить власне одна жіночка і каже: «Ойче, як мені робити? В мене є таке почуття на молитві, ось так і так, відкритися на Бога, молитися, бути повністю віддана Святому Духові. Чи я маю зважати на те, що люди скажуть, чи на то місце, чи на ситуацію?» Якщо любиш Бога, якщо почуваєш цей Божий порив, то думай про те, як дивиться на тебе Господь. Бо в інших релігіях, коли ми були, наприклад, в Ізраїлі, там ці ісламці, буддисти і так далі, вони коли мають свій момент молитви, він не дивиться ні на що. Має такий коврик, розстеляє, клякає, б'є поклони, молиться, ти його можеш обікрасти. Він навіть не реагує, він повністю в цю хвилину відданий Богові. І як християнам, власне, потрібно такої ревності, не думати за ніщо. Просто в цей момент я є з Богом. Тут може світ валитися з правої і з лівої сторони, але я є зараз з Богом, і це означає Воскресіння, це означає нове народження, це означає нове життя з Богом. Для того сьогодні, в цей пасхальний час, будьмо відкриті на Бога, дозвольмо Господу прийти до нас як воскреслому і дозвольмо Богові, щоб ми в ньому щоденно знаново народжувались і завжди були Його дітьми. Амінь.
Chrystus Pan zmartwychwstał.